Великдень у Прилуках затьмарила страшна автопригода. Група молодих людей поверталася на легковику з відпочинку. Водій на прямій ділянці дороги не впорався з керуванням. Машина злетіла на узбіччя, на швидкості знесла одне дерево, а інше її спинило. В результаті зіткнення автівка перетворилася на купу металобрухту. Кермувальник та четверо пасажирів віком від сімнадцяти до тридцяти восьми років загинули. Ще одна дівчина у важкому стані перебуває у Прилуцькій райлікарні. Усі вони місцеві жителі. Для звільнення тіл загиблих залучали відділення пожежно-рятувальної служби. Обставини трагедії з'ясовують слідчі, зокрема, чи перевищив водій швидкість і чи був на підпитку.
Водій даного автомобіля не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням автомобіля, в результаті чого з'їхав на праве по ходу руху узбіччя, де і відбулося зіткнення з деревом. На момент дорожньо-транспортної пригоди в салоні автомобіля перебувало шість чоловік, два парубки і чотири дівчини.
Окрім аварії у Прилуках, протягом свят на Чернігівщині сталося ще чотири автопригоди. На щастя, обійшлося без жертв. У Державтоінспекції застерігають водіїв у святкові та поминальні дні не сідати за кермо на підпитку і дотримуватися правил дорожнього руху.